Вітаємо вас на уроці української мови у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Наш центр нагороджений відзнакою «Знак якості» за надання якісних освітніх послуг і товарів. Подякуємо нашій найменшій учениці Кароліноці, яка знайшла час для запису цього ролика. Кароліночко, вітаю!
Усім привіт!
Як у тебе справи?
Все добре.
Дякую тобі за значний внесок у розвиток української освіти. Сподіваюся, що ви підтримаєте Кароліночкою вподобайкою. Отож, сьогодні на уроці ми будемо з вами розглядати фразеологізми. Я підготувала десять карток асоціативних із фразеологізмами. Кароліночка протягом однієї хвилини їх вивчила. І зараз перевіримо, чи ти запам'ятала значення цих фразеологізмів. Тому що фразеологізми мають не пряме значення, а переносне. Так, Аріаднина нитка. Це безвихідь чи вихід із ситуації, Кароліночка?
Вихід із ситуації.
Вихід із ситуації. Так, водити за ніс – це казати правду чи обманювати?
Оманювати.
Молодчинка. Пустити червоного півня – це підпалювати щось чи гратися з небезпекою?
Е, підпаляти щось.
Підпалювати щось, молодчинка. Сісти в калюжу – це змокнути чи зазнавати невдачі?
Синтувати невдачі.
Зазнавати невдачі, молодець. Палицею кинути – це близько чи далеко?
Близько.
Молодець. Піймати синицю в руку – це радіти новині чи досягати важливого?
Радіти новині.
Так, подумай, якщо, наприклад, ти здобула перемогу в конкурсі і ти спіймала синицю в руку, отже, ти і радієш новині, але це буде значення досягати чогось важливого.
Це важливо.
Молодець. Грати першу скрипку – це бути лідером чи бути творчим?
Буде літо.
Бути лідером. Лідер номер один. Досвідчена людина чи недосвідчена людина, жовтороте пташеня, воно тільки народилося, у нього ще досвіду нема. Отже, це яка людина, Карлін?
Е,
Досвідчена чи недосвідчена?
недосвідчено.
Молодець. Неопалима купина часто зустрічається в українських народних легендах. Це те, що живе вічно, чи те, що згорає?
Що згорає.
Ні-ні-ні, думай, думай, те, що живе вічно, оскільки в легендах дуже багато вигадки, але є і правда.
Вічно.
І останній фразеологізм – знати, де раки зимують. Кароліночко, це досвідчена людина чи ловити раків?
Це досвідчена людина.
Молодець! Дякую! Ти опрацювала десять фразеологізмів. Маємо надію, що уроки з Кароліночкою допоможуть вам запам'ятати ці десять фразеологізмів. А щоб завантажити ці картки, перейдіть за покликанням в описі під відео. Кароліночко, ти в мене молодчинка. Хочу нагадати, що Кароліноці лише у вересні виповнюється п'ять років. І нашими уроками ми хочемо показати, що немає значення, скільки вам років – чотири, п'ять, п'ятнадцять чи п'ятдесят. У будь-якому віці можна вивчити українську мову. Правильно я кажу?
Так.
Кароліночко, пропоную тобі похвалити себе за роботу на уроці.
Я молодець, тому що я вивчаю українську мову.
Супер!
Відкладаємо?
Так, ось сюди в вазу, далі.
Я молодець, тому що я брала участь у зйомках.
В зйомках, так. Я
Я молодець, тому що я вивчила десять карток.
дякую тобі, Кароліночко. Урок завершено. Дякуємо за увагу, а ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі!
До зустрічі!